На шістдесят п'ятому році життя помер голова Чернівецької обласної ради Василь Ватаманюк. Це друга смерть високопосадовця у стінах облдержадміністрації за минулу добу. Вчора під вечір Василя Ананійовича з гострим серцевим нападом госпіталізували до реанімаційного відділення кардіологічного диспансеру. На жаль, лікарям не вдалося врятувати життя знаного політичного та громадського діяча, господарника і мецената, заслуженого будівельника та почесного громадянина Чернівців. Василь Ватаманюк народився в селі Рингач Новоселицького району. За фахом інженер-хімік, технолог. У дев'яностих здобув вчений ступінь доктора філософії в галузі ділового адміністрування. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році його обрали головою правління цегельного заводу номер три. Також Василь Ананійович обіймав посаду президента обласного відділення Національного олімпійського комітету України, заснував та був президентом волейбольного клубу прем'єр-ліги «Будівельник Динамо Буковина». За високі здобутки його удостоїли ордена за заслуги третього ступеня, ордена Святого Миколая Чудотворця першого ступеня, нагородили почесною грамотою Кабінету міністрів України. Прощання з Василем Ватаманюком відбудеться завтра, сімнадцятого лютого, в приміщенні обласної філармонії з десятої до тринадцятої години.